Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Слава Україні, героям слава! Таким вітанням вітаються команди сьогодні у Львові традиційно може вийти на майданчик. Розпочинає з центру клубу. Зараз Володимир Кардаш підтягується трішки вперед. Вже на половині майданчика суперники. Пробиває Володимир Кардаш і влучає поперечку. Ось так. Далі. Рухається правим флангом. Віддає під удар небезпечно. На місці у нас на сороковій хвилині було два три рахунок. Зараз небезпечно, але рятує свою команду Дяченко. Факт, що Львів і Рівне, скажімо так, сусіди зараз небезпечно. Ростислав Гуль голову. Також є той факт, що дуже важливі зараз очки для енергії у Кардиналу. Зараз Кручок з м'ячем віддає на лівий фланг. Небезпечно, влучає зараз знову Ланко. Удар головою. Радевич на лівому фланзі зараз шукає варіанти продовження атаки. Простріл, передача. Володимир Буньо, удар по воротах над поперечкою. Гуля, він підтримує зараз атаку. Михайло Зварич, удар по воротах, стійка зараз рятує Микола. Дяченко йде вперед. Дяченко пробиває на місці Володимир Кардаш, але забиває Кардинал на добиванні вдало. Зіграв у нас. Ось так Дмитро Скіпчик відкриває рахунок у нашому матчі. п'ятнадцята хвилина. Кузь, Радевич у львів'ян. Микола Грицина, вихід сам на сам і м'яч у воротах Микола Грицина! один один, дуже швидко львів'яни зрівнюють рахунок. І робить це Микола Грицина. Наші... Вони обмінялися голами. І будемо сподіватися, що так буде і надалі, що голів у нашому матчі. Це пройти Кваснія. Сорокін отримує передачу, пробиватиме Сорокін і м'яч у сітці, нічого собі. Який гол від Владислава Сорокіна. вісімнадцята хвилина, рахунок. Ну що ж, зараз знову з центру майданчика розпочинають львів'яни. Микола Грицина. Передача по флангу, а от на користь нього. Набирає швидкість, віддає на Миколу Грицину. Грицина, удар, і тут буде. Ну що ж, зустрінемося у другій половині зустрічі. Після першої половини у нас один два на користь Кардиналу.
Давайте пригадаємо заявки команд на цей. Тягується Володимир Кардаш вперед до розіграшу атаки. Удар по воротах і зараз Ростатиме. Ярослав Квасній, удар біля дев'ятки, тут м'яч летить. Волков проходить лівим флангом, іде далі, тут вже його зустрічають одразу двоє гравців. Волянюк, Волянюк на місці у нас Володимир Кардаш. Передача тут не пройшла на Михайла Зварича, тут Малиновський виходить фактично сам на сам і пробиває повз. Пресингують зараз гості. Але наразі м'яч у львів'ян. Передача Володимир Буньо! Який же шанс! Переведення на Ярослава Кваснія. Квасній пробиває! Рятує свою команду Дяченко. Тут Грицина у гостей. Зварич. Тарас Кузь. Удар на місці Дяченко. Ще одна спроба! І м'яч якимось дивом не... Отже, дивимося. Удар зараз буде. Є удар і рятує свою команду. На цьому вже все закидання від Андрія Цілика. І Кардинал перемагає сьогодні у Львові. Дякуємо двом командам за гру. Дякую.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.